В Кабміні підтримали законопроєкт, яким, так принаймні планують, мають наблизити українську освіту до європейських стандартів. Студенти за контрактом тепер зможуть регулювати свій термін навчання. Наприклад, завершити бакалаврат за 3 роки замість 4, або ж за потреби отримати цей ступінь за 6 років. Зможуть обирати дисципліни і навіть змінювати за потреби свою спеціальність.
Також цим законопроектом планують скасувати для українських студентів заочну і вечірню форму навчання, замість них запровадити дистанційний формат. Міносвіти планують, що цей законопроект може запрацювати вже від наступного року і покликаний розширити можливості вищої освіти в Україні. Так це буде чи ні, будемо говорити далі із народною депутаткою України Наталією Піпою, секретарем комітету з питань освіти і науки. Вона доєднується до нас на прямому зв'язку. Пані Наталія, вітаємо вас. Слава Україні!
Слава Україні!
Доброго вечора.
Героям слава! Доброго вечора.
Так, отож, оцей законопроект, він викликав вже масу обговорень і різних запитань. Ви одна з ініціаторок цього законопроекту. І у чому мета саме цих пропонованих змін?
Мета, власне, ви перше добре сказали, нашу українську систему освіти доєднати більше до системи, яка діє в країнах Європейського Союзу, адже з тим, що ми йдемо в Європейський Союз і плануємо туди війти, нам, здається, було і раніше актуальна синхронізація наших дипломів, відповідно, можливість працювати, зараз воно стає ще більше. Відповідно, це готує нашу загальну систему освіти до того, щоб належно конкурувати Європейському Союзі, перш за все за студентів, відповідно, за знаннями, які можуть дати українські університети. Відразу скажу, що це не хтось може зараз дивитися і говорити, та яка там освіта вища в Україні, що ми можемо. Насправді, зокрема, Михайло Винницький, заступник міністра освіти, який був довго секретарем НАЗЯВО, говорить про те, він сам народився в Канаді, отримав освіту там, але вже змінив громадянство на українське давно. І він говорить, що насправді ми часто недооцінюємо бакалаврат, який є в Україні. Наприклад, каже, якби я вибирав своїх дітей чи вчити, ну, наприклад, до Гарварду, бакалаврату Гарварду, я маю більше питань, ніж до бакалаврату в Україні. У нас проблеми починаються з вищою освітою, з моменту на отримання наукових ступенів, зокрема магістра і далі, тому що в нас наука була відірвана від університетів і об'єднана в Академію наук, яка працювала під наглядом КГБ. І, відповідно, в нас університети в міжнародних рейтингах не дотягують саме, власне, по позиціях наукових досліджень, але аж ніяк не по академічних знанням, які дають в бакалавраті. Тож, відповідно, зараз, готуючись в загальну систему Європейського Союзу, При правильній підготовці і переходу ми будемо більш конкурентними. Звичайно, що нам конкурувати з Оксфордом британським чи рядом інших університетів Сорбону, які вже мають визнане ім'я, буде зовсім непросто, але мати належний рівень освітній, ми це зможемо, і це одні з кроків.
Ну, ви дуже правильно помітили про те, що дійсно у нас роль університетів як центрів розробки наукової, вона втрачена. Так, її треба повертати це в першу чергу. Ну і в другу чергу, відповідно, аби студент розумів, як він буде вчитися і ким він хоче стати у майбутньому, так? Тому що не завжди, коли ти поступаєш на перший курс, ти до кінця розумієш, якою ця професія буде. Ну і бачимо, що у цьому законопроекті також пропонуються певні зміни щодо цього. Тобто спочатку можна буде обрати галузь, а потім вже за певний момент спеціалізацію цієї галузі, там за рік або два навчання, коли ти точно будеш розуміти, куди ти хочеш рухатися далі. А на практиці як би це виглядало?
На практиці виглядало, щоб було озвучено курси, які ти отримуєш на першому році навчання, на другому, відповідно, кількість навчання предметів, яких ти береш, можна буде навіть перервати, піти умовно працювати за тим спеціальністю, що ти попробував вчитися, справді попробувати, чи це те, що тебе цікавить, і вже далі, наприклад, обрати напрям, який тебе буде цікавити детальніше, чи ж навпаки взяти від вивчені предмети, і які можна буде зарахувати до, наприклад, зовсім іншої спеціальності, якщо ти таку обереш. І тут, звичайно, буде питання, як саме Україна буде рахувати, бо в нас зараз є можливість отримати одну вищу освіту безкоштовно, але відповідно з цим законопроектом, я думаю, що в майбутньому буде також запропонована система, яка детальніше опише саме цю можливість щодо платності чи безкоштовності, а зараз, де вона дає можливість, так як ви сказали попередньо, швидше чи довше вчитись на бакалавраті, чи відповідно робити перерву в навчанні на бакалавраті і вибирати спеціальність, яка ближче тобі буде до твого майбутнього роду праці і роду зацікавлення.
От, власне, за новаціями, які пропонує цей законопроєкт, університет можна буде закінчувати або швидше, або, наприклад, пізніше. Якщо, уявімо, студент. Я, наприклад, коли працювала, я ще навчалася. От якби це відбувалося зараз, я змогла б собі розтягнути, наприклад, ось цю кількість кредитів, тобто ті фактично норми, правила, які я маю засвоїти, здати на довший термін, аби це робота і навчання не перешкоджали одне одному. Але є нюанс. Наприклад, якщо працювати за фахом офіційно, то багато де ти цього не зможеш зробити без диплому, який ти отримаєш через довший період часу, бо ти вже працюєш. Або ж, якщо ти усі ці програми хочеш собі втиснути в коротший термін, чи не буде такого ризику, що навчання відбуватиметься за принципом «здав і забув, аби швидше той диплом отримати»? Ми ж із вами за якість знань передусім вболіваємо.
Так, ну це добре зауваження. Звичайно, що студенти, в принципі, працюють на роботах в більшості, які не потребують ще диплому. І, як ми розуміємо, в загальному диплом в Україні останні роки має все менше значення. Дивляться зазвичай в резюме, який заклад, спеціалізацію дуже рідко хто перевіряє, в загальному дивляться, але аж такого значення, як мав колись диплом, щоб влаштуватись на ту чи іншу професію чи роботу, немає зараз. І добре чи це погано, складно сказати, але точно ми мусимо говорити про якість освіти. Так? І коли ми говоримо про якість освіти, зараз все більше буде, і ви побачите, скільки ще новацій готується наперед, які будуть дбати, власне, про якість освіти. Як вже сказано, Міністерство освіти взяло курс на об'єднання університетів, бо давайте відверто, ми в більшості зараз маємо не вищу освіту, а диплом про вищу освіту, і це, на жаль, дуже різні речі. І це покликано мінятись. Насправді далеко не, ну, у нас близько 80% людей має вищу диплом про вищу освіту, що, в принципі, дуже рідко є країна з таким високим показником. Швейцарія, як країна, з якої один з найбільших ВВП в світі, вона входить в десятку, в них 25% людей має вищу освіту і 75% йде в професійну освіту. І, відповідно, це у них також в Швейцарії є можливість змінювати протягом життя свій рівень. Ти можеш спочатку отримати там 2 роки повчитися, піти працювати навіть на років 10-15, і після того, наприклад, продовжити своє навчання в вищій освіті, якщо в цьому є потреба. Це, власне, в нас теж буде мінятися, підходи до професійної освіти, а ключове, що дасть їй можливість мінятися, це, зокрема, при відновленні України, коли нам знову ми будемо більше розуміти цінність слюсарів, малярів і так далі, можливість відразу працевлаштовуватись. Тоді потреба отримувати диплом по вищу освіту багатьох впаде, тому що ти зможеш отримувати як достойну роботу з дипломом з професійної освіти. І це загальний тренд і розуміння. Тому на це націлено, і міністерство буде більше вкладати і в центри професійного розвитку, і більше буде говорити про якість і потребу професійної освіти. І загалом є дослідження, які говорять про те, що люди з професійної освіти за спеціальністю працюють значно більше, ніж після людей, які отримали вищу освіту. Відсоток працевлаштованих за спеціальністю значно нижчий.
Ну, якщо зробити ремарку до дипломів, які, ну, не завжди лише папір про здобуття вищої освіти, до медика чи до психотерапевта без диплома я б, наприклад, піти не наважилась, тому що це все-таки яка-не-яка, але ознака якості. Так би мовити, якщо говорити про іще зміни, які передбачені, ось все те, що ми з вами проговорили, прописано, що стосується студентів, які навчатимуться за контрактною формою навчання і, вочевидь, не стосуватимуться бюджетників. Отже, це теж якийсь натяк на те, що ми будемо рухатися в керунку платної освіти, як це теж є в Європі.
Ну, в нас є платна освіта на сьогодні.
В більшості платної.
Будуть зміни.
Угу.
Насправді будуть зміни по професіях і по напрямках, які може потрібні держави, як вчителі, лікарі, верніше потрібні всі, але потреби яких держава може розрахувати на 5 років наперед. Та? Це з переліку лікарі, вчителі, військові, ДСНС і так далі. І, зокрема, на спеціальності, які держава не може зробити точний прогноз 5 років наперед, такі як економісти, юристи і так далі. І буде ще, ну, за задумом, буде зареєстрований і задуманий, і вже є задумана система, що саме і як буде змінюватись. Нагадаю, що на держзамовлення на вищу освіту ми витрачаємо зараз шалені кошти, це є 47 мільярдів гривень на всю вищу освіту України і 1 мільярд гривень на, зокрема, окрему стрічку університет Шевченка. Тобто всього 48 мільярдів. Ми розуміємо, що зараз ці кошти використовуються неефективно. Тому цей законопроект – це вступ до зміни моделі, і, відповідно, буде і контрактна форма навчання, і державна форма навчання далі, але як саме це, відповідно, допрацьовуються законопроекти і будуть
Ну, правильно казали про кількість людей, які отримують в Україні вищу освіту. Так, і тут ми вже бачимо два певних фактори, про які вже почали трошки ми проговорювати. Один з них – це, от, власне, велике державне замовлення, коли можна вступити до університету на безкоштовну форму навчання. А з другого боку, це, як вже правильно було зазначено, це, ну, скажімо так, певна деградація закладів професійної освіти, коли дійсно тобі та вища освіта, можливо, і не потрібна буде, так? Якщо ти якісно отримуєш професійну технічну освіту, так як її називали раніше, так, тоді ти будеш працювати і далі по своїй спеціальності, заробляти, так би мовити, не менше, ніж з дипломом університету по спеціальності, якій ти працювати ніколи і не підеш, так, бо тобі перестало бути цікаво. Ну і користувалися таким моментом, як заочна форма навчання, для того, аби поєднувати ці всі речі якось докупки, працювати, вчитися і мати можливість отримати там ще одну освіту. Як буде з нею далі, так, які зміни пропонуються щодо заочної форми навчання?
Ну, фактично, в неї більше змінюється назва, ніж суть. Будуть певні деталі змінені, але не суттєво. Вона стосується і заочної, і так званої вечірної форми навчання, дистанційна. Ну, бо по факту і одна, і друга є дистанційною. Те, що при заочній йде начитка якихось лекцій, не міняє того, що вона не може називатись дистанційною, або адже по факту студент вчиться дистанційно. Тому дистанційно це може бути як і онлайн, так і офлайн. Мається на увазі, тобто заочна форма, якщо її назвати дистанційною, якби нічого від того не міняється, а вже сам спосіб начитки, як саме він буде проводитись, а давайте відверто, що з ковідом і війною в нас, в принципі, дуже багато, власне, цієї заочної форми теж в онлайні. Тому, по суті, вона не міняється, окрім того, власне, що дистанційна форма навчання є в більшості країн світу, а заочної чи вечірньої немає. Тому, по суті, воно нічого не міняє, крім назви, але, з другого боку, вона, наша система освіти, більше буде підходити під загальну рамку системи освіти, яка є в Європейському Союзі.
Ну, ось ці новації, які ми з вами тут проговорили, вони наразі стосуються більше все-таки студентської молоді, майбутніх студентів. А чи будуть, маємо ще хвилинку, чи будуть якісь ініціативи, які стосуватимуться і викладацького складу? Тому що чимало розмов про те, що бракує нам і викладачів. Частина з них опинилися за кордоном, частина через, ну, можливо, десь непрестижність, на їхню думку, фаху і недостатню оплачуваність цієї роботи, ну, десь працюють інакше.
Ну, це болюче питання. Насправді є викладачі, які зараз отримують менше, ніж вчителі зі стажем в школі, і тому це точно теж треба реформувати. І, власне, тут питання цієї цільовості використання коштів, як вони йдуть і на кого, і як будуть укрупнюватись університети, і яким принципом будуть далі викладати викладачі, але більше заробітних плат зовсім не відповідає гідній оплаті праці викладача. І я вже не ставлю питання, чи за це можна прожити чи ні, бо це зовсім неправильно. Заробітна плата отримується не для того, щоб виживати чи не виживати, а щоб відповідати рівню затрачених зусиль і знань тією людиною, яка працює. То, власне, це теж планує змінюватися, і модель ще не запропонована, а повністю надходжень, як саме це буде надолужуватися, міністерство ще не запропонувало, але точно вона вже розробляється, і я сподіваюся, що ми ще за нашої каденції, за нашого скликання зможемо зробити ці зміни, які справді підуть на користь і зміну вищої освіті, адже, слава Богу, в нас ще є частина фахівців і науковців, і це насправді ще, як на мене, сьогодні вдасться не тільки врятувати, а й справді реформувати і стати значно більш конкурентноздатними, ніж ми зараз є в плані вищої освіти.
Пані Наталя, дуже дякуємо, що знайшли можливість сьогодні поговорити про важливі речі, про те, як буде змінюватися українська освіта. Почули від вас кілька анонсів, тому з нетерпінням будемо чекати їхній вияв у законопроектах. Ну, а від вас доєднатися до нас і пояснити, які ж зміни українців чекають у освітній галузі. З нами у цій частині головного за день була Наталія Піпа, народна депутатка України та секретар комітету з питань освіти та науки Верховної Ради України.